Я рада вітати вас на своєму каналі. І давайте подивимося, що вам сьогодні, саме в цей день, точніше в цей вечір, хоче передати ваш рід, ваші предки. Що хочуть передати? Семірка мечів. Дивіться, ви пережили, скоріше за все, якийсь обман, якусь підлість, яка могла для вас бути прям, ну, дуже болючою. Це може бути зрада, це може бути підлість від дуже рідних людей, від близьких людей, це може бути від коханих людей, до речі, обман, будь-яка навіть крадіжка або якась нечесність у ваш бік. Ви перейшли це, цю ситуацію, винесли з нею урок, винесли з неї свій досвід, і тепер ви вже, пройшовши ці всі випробування, ви вже на коні, ви вже тепер володієте ситуацією, і тепер, уже маючи цей досвід, ви в це все знову не підете. Яка б це не була семірка мечів, але вона була болючою для вас. І е, рід говорить, що це ваш досвід. Скоріше за все, що це були м, якісь родові сценарії, які тепер е, ви, по-перше, пропрацювали, а по-друге, ви маєте досвід цій ситуації. Тому звертайте увагу, що ви тепер керуєте обставинами, маючи такий досвід. Залишайте ваші коментарі для розгляду ваших ситуацій, є телеграм в описі.